Всім привіт! 22 серпня, так як і говорив, заливаємо нашу основу під гараж. П'ятка на 30, плита на 15. Показую армування. У п'ятці 10 арматурин по 12, 10 арматурин 12, кольца через 20 см. Сітка 30 на 30, очко 30. Арматура 10, точніше так. 30 на 30, арматура 10. Бетон Ковальська, марка 350. Більш нічого цікавого немає. Залиємо, почнемо будувати. Якщо у вас є бажання зробити собі бомбосховище, зараз, наскільки кажуть хлопці, які працюють на техніці, там, на бетононасосах, на тракторах, що популярна історія з бомбосховищами. Люди замовляють. Ну, така ж сама ситуація тут. Замовник тут більш не бомбосховище, тут, звісно, більш підвал йому потрібен для зберігання овочів, фруктів, але є запроси і на бомбосховище. Якщо бажаєте, можемо реалізувати в короткі сроки. Дякую.